Днями у Києві билися правоохоронці, десятки із різних країн. Минулося без кровопролиття і травм, що свідчить про майстерність і рівні сили учасників міжнародних змагань. Україну представили серйозні люди зі Служби безпеки президента, внутрішніх військ та бійців СБУ. Відтак переможний кубок залишився у Києві.
Чого варті охоронці голів держав без зброї, віч-на-віч із суперником, представники служб безпеки президентів країн СНД показали, зійшовшись у рукопашнім бою. На роботі діють так нечасто, адже їхнє завдання – завадити загрозі. Як показали змагання, рівень фізичної підготовки варти на найвищому рівні. Переможець цього поєдинку виступає за Службу безпеки президента України вже вдруге. Торік стати першим не вдалося. Цьогоріч прагнув перемогти понад усе.
Работаю уже 2 года. Тренируюсь рукопашкой относительно недавно я занимаюсь. Всю жизнь я боксом занимался. Рукопашка немного потяжелее, чем бокс, потому что тут разносторонняя, тут и борьба, и ноги, и руки, и все вместе.
Серед уболівальників хлопця його батько. Суворе виховання з дитинства – ось запорука перемоги.
Когда он мальчиком еще, пацаном был, ну, я в более жесткой форме их воспитывал. У нас в школе, если принес двойка, это было 150 раз отжимания. А за каждую ошибку по 5 раз отжимания.
За перебігом змагань пильно стежили медики. Вони констатують, що вищий професіоналізм бійців, то менше травм. Цього разу роботи в лікарів було небагато.
К сожалению, я должен сказать, что три пострадавших у нас есть. Одного мы сейчас госпитализировали с травмой колена, второго отвезем в клинику глазных болезней, по-видимому, там травма глаза, и одного перелом ребра, традиционные травмы для таких спортсменов.
Синці і незначні забиття тяжкими травмами тут не вважають. До них давно звикли і медики, і самі бійці. Хоча серед учасників змагань професійних спортсменів немає.
Первенство проводится не среди, так сказать, профессионалов, спортсменов, а среди именно действующих сотрудников, ребята, которые ежедневно выходят на службу, работают по графику обеспечения охраны высших должностных лиц государства.
Ці турніри не лише демонструють рівень підготовки правоохоронців, а й мають заохотити молодь до фізичного самовдосконалення. Принаймні, так вважають у Федерації рукопашного бою України. Ірина Винокурова, Олександр Кругликов, НТН.